Вітаю на каналі Зірочка ЗНО. Сьогодні у нас на розгляді сразу дві задачі тридцять три сорок три і тридцять три сорок п'ять, і поясню почому, чому. тридцять три сорок три. Умова. Знайти квадрат площі паралелограма, якщо його більша діагональ дорівнює два корені з семи, а висоти дорівнюють корінь з трьох і два корінь з трьох. Давайте для цієї задачі займемо половину дошки імпровізованої, тому що на другій половині буде інша задача. Отже, паралелограм. Зобразимо паралелограм. Зобразимо паралелограм, використовуючи його властивості, проведемо бічні. Бічні. Ось такого типу паралелограм. Діагональ. Діагональ паралелограма. Помітимо діагональ. Діагональ паралелограма. Ось. Значить, згідно з умовою, згідно з умовою, у нас діагональ D паралелограма два кореня з семи, два кореня з семи, і висоти паралелограма. Ну, давай ми їх поставимо аш один і аш два. Висоти паралелограма. Проведемо їх, проведемо їх з тупого кута. Обидві висоти. Ну, ось приблизно у такому форматі це висоти. Позначимо їх аш один і аш два. Значить, аш один за умовою менша висота корінь з трьох, аш два більша висота два кореня з трьох. Це діагональ D. Я сразу Скопірую цей малюнок, тому що аналогічний малюнок повинен, потрібен буде для іншої задачі. <clears throat> Ну і, звісно, діагональ паралелограма відома, два корня з семи. Знайти квадрат площі. По суті, треба знайти площу паралелограма, а піднести до квадрату це очевидно, щоб не писати у відповідь радикали. Не писати у відповідь радикали. Думаю, що треба ввести допоміжну змінну. Я ввожу допоміжну змінну кут альфа. Позначу його альфа, хоча цей кут невідомий альфа. І таким чином спробуємо. От. Що стосується сторін паралелограма, я не буду ніяких букв вводити, знаючи, що площа паралелограма – це одна сторона помножить на аш один, і та сама площа буде менша сторона помножить на аш два. Добре, це буде А, а це Б. Скористаємося теоремою косинусів. D квадрат дорівнює А квадрат плюс Б квадрат плюс два а б, тому що це довга діагональ, помножить на косинус альфа. Маючи на увазі, що D у нас два кореня з семи в квадраті, це буде двадцять вісім, дорівнює сторона А, сторону А можна виразити як S ділить на аш один або S ділить на корінь з трьох. Так і підставимо. S на корінь з трьох в квадраті, додати відповідна сторона B S на два кореня з трьох в квадраті, додати два S на S корінь з трьох <clears throat> на два кореня з трьох і на косинус альфа. Піднесемо до квадрату, винесемо S квадрат за дужку. S квадрат за дужку. В дужках будемо мати одна третя, додати одна дванадцята, тому що два корня з трьох в квадраті одна дванадцята, і додати, коли все перемножити, і тут буде, оцей добуток у нас буде шість, оцей добуток буде шість, скорочуємо, S квадрат за дужку, остається одна третя на косинус альфа. Це все дорівнює двадцять вісім. Але Якщо розглянути площу паралелограма за формулою S дорівнює А Б на синус альфа, підставимо S на корінь з трьох, помножити S на два кореня з трьох на синус альфа дорівнює S. Після скорочень одного S в результаті ми отримуємо S дорівнює шість ділить на синус альфа. Ясно, що S в квадраті виходить шість в квадраті тридцять шість ділить на синус квадрат альфа. Ну і підставимо сюди. Отримаємо тридцять шість ділить на синус квадрат альфа, одна третя плюс одна дванадцята плюс одна третя косинус альфа дорівнює двадцять вісім. Внесемо тридцять шість, внесемо тридцять шість у цю дужку, а синус квадрат перейде на інший бік. В результаті ми будемо мати тридцять шість на три – це дванадцять, тридцять шість на дванадцять – це три, дванадцять і три – п'ятнадцять, додати дванадцять косинус альфа дорівнює двадцять вісім синус квадрат альфа. Отримали тригонометричне рівняння. Скористаємося тим, що синус квадрат – це одиниця мінус косинус квадрат. Розкриючи, розкриваючи дужки, отримаємо таке рівняння. двадцять вісім косинус квадрат альфа плюс дванадцять косинус альфа мінус тринадцять, це двадцять вісім мінус п'ятнадцять, вірніше п'ятнадцять мінус двадцять вісім дорівнює нулю. Дискримінант цього квадратного рівняння дванадцять в квадраті додати чотири на тринадцять на двадцять вісім. Обчислюємо дискримінант чотири на тринадцять на двадцять вісім, додати сто сорок чотири. Получається дискримінант тисяча шістсот, що є сорок в квадраті. Оскільки альфа кут гострий, від'ємні відповіді нас не цікавлять, то додатньою відповіддю буде косинус альфа дорівнює Мінус дванадцять плюс сорок ділить на п'ятдесят шість дорівнює одна друга. Звідси ми легко можемо знайти кут, хоча він, власне, і не потрібен, нам потрібен синус. Ну, давайте знайдемо кут. Це буде гострий кут пі на три. І тоді по формулі, яка у нас вже є, s квадрат дорівнює тридцять шість ділить на синус квадрат альфа, тобто тридцять шість ділить на корінь з трьох на два в квадраті. Тобто тридцять шість ділить на три четвертих. Звісно, тридцять шість ділить на три четвертих буде дванадцять на чотири, сорок вісім квадратних одиниць. От, власне, така відповідь. На цьому можна було б закінчити, але є задача, є задача тридцять три сорок п'ять, яка дуже, дуже схожа на тридцять три сорок три, тому я вирішив об'єднати. Тут у нас діагональ, до речі, прочитати треба, це тридцять три сорок п'ять. Вона звучить так. Знайти площу паралелограма з точністю до однієї сотої сантиметра квадратного, якщо більша діагональ дорівнює п'ять, а висоти два і три. Тобто повна аналогія. D дорівнює п'ять, аш один дорівнює два, аш два дорівнює три. Тобто теж вводимо гострий кут, гострий кут альфа, який нам допоможе розв'язати цю задачу, це кут альфа. І так же само, маючи на увазі, що сторони А і Б на цей раз буде А буде S ділить на два, а Б дорівнює S ділить на три. Так же само запишемо, е, застосуємо теорему косинусів і на цей раз отримуємо S квадрат ділить на чотири, це S на два в квадраті. Додати S квадрат ділить на дев'ять, додати два, S на два на S на три на косинус альфа. На цей раз тут буде двадцять п'ять. Звісно, отут після скорочень буде S квадрат ділить на три, тому що два і два скорочуються. І так же само, як і в задачі сорок третій, сорок третій площа дорівнює S на два помножить на S на три на синус альфа дорівнює S. Звідси так же само площа дорівнює шість ділить на синус альфа. Запам'ятаємо це. А у цього виразу, що вийшов з теореми косинусів, винесемо S квадрат за дужку і отримуємо в дужках. Тут буде, якщо звести подібні, тринадцять тридцять шостих, додати косинус альфа ділить на три, дорівнює двадцять п'ять. У нас вираз є S дорівнює шість на синус альфа, значить S квадрат дорівнює так само тридцять шість на синус квадрат альфа. Підставляємо і тридцять шість вносимо в дужку, тоді, а синус квадрат на той бік. Тоді у нас виходить тринадцять, додати дванадцять косинус альфа дорівнює двадцять п'ять синус квадрат альфа. Так же само уявляємо синус як одиниця, синус квадрат як одиниця мінус косинус квадрат. І врешті-решт ми приходимо до квадратного рівняння. двадцять п'ять косинус квадрат альфа плюс дванадцять косинус альфа мінус дванадцять дорівнює нулю. Це тринадцять відняти двадцять п'ять, це буде дванадцять. Дискримінант тут не такий безхмарний. Тут буде сто сорок чотири додати мінус на мінус плюс чотири на двадцять п'ять на дванадцять. І він виходить тисяча триста сорок чотири. Корінь з цього дискримінанта цілий не добувається, не добувається. Це дуже погано, але ж якщо ми цей кос-, знайдемо косинус альфа, косинус кут гострий, це буде корінь тисяча триста сорок чотири мінус дванадцять ділить на п'ятдесят. Можна, звісно, тисячу триста сорок, тисячу триста сорок чотири винести за дужку, ту четвірку. Це буде два корені з триста тридцять шість мінус два на шість ділить на два яке множиться на двадцять п'ять. два скорочуємо і отримаємо корінь з триста тридцять шість мінус шість ділить на двадцять п'ять. Але все одно, все одно корінь не добувається націло. І якщо порахувати наближено, порахувати наближено, косинус получається нуль, сорок дев'ять, тридцять два, сорок дев'ять, тридцять два. Ну, звісно, ми знаходимо синус альфа, пам'ятаючи, що це кут першої чверті. От. Е, кут першої чверті це буде корінь одиниця мінус косинус квадрат альфа. І після відповідних обчислень ми отримаємо нуль, вісімдесят шість, дев'яносто дев'ять. От. Ну, якщо брати чотири знаки після коми. Звісно, площа у нас є формула для площі. Знаходимо і отримуємо шість ділить на синус альфа. Це буде шість ділить на нуль, вісімдесят шість, дев'яносто дев'ять. Звісно, я користуюсь калькулятором. Получається шість кома вісімсот дев'яносто сім. Автори пропонують округлити до сотих по правилам округлення. По правилам округлення ми дивимося на сім, додаємо і отримаємо шість цілих дев'ять десятих. Саме така відповідь є у, у цьому задачнику, підручнику. Виникає питання, якщо так, як може учень обчислити корені? Звісно, є технології, але це займе стільки часу, якщо не користуватись калькулятором. А на З Н О користуватись калькулятором, наскільки я знаю, заборонено. Так чи інакше, дякую вам за увагу. На все добре.